І як би це я мала це все вивчити? Скажіть мені, будь ласка, як це я маю вивчити оце во все? Привіт, я Наталія Куценко, лікар-психолог. Пропоную в цьому випуску розібратися, що впливає на нашу пам'ять, що перешкоджає запам'ятовуванню, а що навпаки можна зробити, щоб запам'ятати все і навіть трошки більше. Але спочатку поставте авансом вподобайку моєму відео. І по секрету вам скажу, що попередні мої відео на моєму каналі також заслуговують на ваші вподобайки. І, звичайно, якщо ви дивитеся відео і ще досі не підписані, то саме час виправити цю ситуацію і підписатися на мій канал. Перш ніж розкрити секрет ефективного навчання, пропоную розібратися, яким чином наш мозок запам'ятовує інформацію. В основі цього процесу лежить створення так званих нейронних зв'язків. Нейронні зв'язки – це результат взаємодії між собою електрозбудливих клітин, що передають та обробляють дані. Їх називають нейронами, головними одиницями нервової системи, відповідальними за процеси, що відбуваються в мозку кожного, хто зараз слухає це відео також. І всіх інших людей. До речі, у мене на каналі є відео, де я детальніше розповідаю про нейрони, про синапси та про їх взаємодію. Пропоную переглянути відео за посиланням вище. Сподіваюся, що я нічого не намудрую і посилання таки буде. Якщо посилання не буде, то відео можна знайти у мене на каналі під назвою «Що таке пластичність мозку?». Нейрони постійно перебувають у зв'язку, місце їх фізичного найближчого контакту називається синапсом. І от коли ефективність взаємодії між клітинами в даній області зростає, тоді ми запам'ятовуємо інформацію. Якщо мова йде про короткотермінову пам'ять, ефект триває від кількох хвилин до пару годин. Якщо ж про довгострокову, то синаптичний зв'язок посилюється надовго. Якщо протягом певного часу проводити стимуляцію тих чи інших нейронних зв'язків, вони міцнішимуть і ставатимуть стабільнішими. Як наслідок, за потреби їх буде легше активізувати, тому так важливим є повторення того, що ми вже вивчили. Отже, ефективне засвоєння неможливо без періодичного повторення до вже пройденого матеріалу. Ще одним важливим моментом є той, що ми справді здатні запам'ятовувати колосальні об'єми інформації. Але на це потрібен час і усвідомлення мети, з якою ми намагаємося заштовхнути у свої світлі голови певний матеріал. Про час я говорю прям таки буквально. Якщо вчитися 5 годин підряд, потім поспати 3 години і знову взятися за граніт науки, продуктивність буде доволі низькою. Справа в тому, що під час перебування у сні у нашому мозку активніше ростуть так звані дендритні шипи. Це мембранні вирости на нейронах, що й утворюють синапси.
А ми вже знаємо, що синапси – це добре, тому вони прокладають шлях для запам'ятовування та подальшого ефективного використання інформації. Але їм потрібен час. Вони не можуть просто так вискочити і всі одразу. Тільки тому, що в когось завтра іспит або ж залік. Тому науковці рекомендують не відкладати процес навчання на останній момент, оскільки мозок просто може не встигти належним чином опрацювати інформацію. Максимум це може інформація залишитися у так званому нашому кеші, тобто нашій короткостроковій пам'яті, на момент іспиту. У найгіршому випадку ви будете дивитися на щойно прочитаний параграф як на щось абсолютно нове і незвідане для вас. Керуючись цими не новими, але більш науково підтвердженими тезами, далі пропоную розглянути техніки, що найкраще допомагають вчитися продуктивно. До них належать перечитування інформації, наступне виділення або підкреслення важливої інформації, створення ментальних зв'язків та асоціативних ланцюжків і пригадування. Далі більш детально поговорю про варіант. Перший спосіб, хоча сам по собі корисний, але без належного розуміння, що саме в тексті ключове, дозволить помістити інформацію лише в короткострокову пам'ять. Тому перед зануренням у читання перегляньте заголовки, підзаголовки, питання до тексту, а потім вже намагайтеся кристалізувати головну тезу. Другий спосіб дійсно підвищує ефективність навчального процесу, але задіює більше моторику, тобто наші руки, руку, якою ви підкреслюєте чи виписуєте необхідно. Безумовно, текст іншим кольором привертає увагу, однак це не замінить власноруч здійсненого аналізу головної думки прочитаного тексту. Спробуйте сформулювати її самотужкою або ж переформулювати своїми словами, і жодні маркери будуть вам не потрібні. Метод асоціації та метафор дійсно допомагає створити певне полотно в події, цифр, назв, але тримати цю конструкцію пам'яті досить складно. Ну, у мене так це точно. Я би сказала, практично неможливо для мене. Порівняно з недоліками попередніх, метод пригадування представники нейронаук вважають найефективнішим. І ось чому це відбувається. Коли ми вивчаємо щось нове, то не вкладаємо в собі в голову весь 100% матеріал. Натомість просто засвоїмо певний об'єм інформації з потенційною можливістю пригадати решту шляхом систематичного витягування відповідних знань з нашої голови. Недаремно кажуть, що найкраща можливість зрозуміти щось – це пояснити комусь іншому. Механізм той же самий. Слід пригадати якомога більше та сконструювати розповідь логічно. Змушуючи себе заглибитися в уже засвоєну інформацію, ми якраз і стимулюємо синаптичні зв'язки, завдяки яким у голові тримається всяка всячина, важливих моментів, як от номера телефонів батьків, нагадування заплатити за комуналку та вірш «Мені 13 минало» ще з української літератури там 5-6 класу. Отже, перед тим, як узятися за вивчення, перегляньте, про що текст. Не забудьте пошукати головну думку, виокремити її, а через певний час зловіть когось нещасного і спробуйте переказати цій людині прочитане максимально вдумливо та детально. Ви будете вражені, наскільки значним буде об'єм інформації, яку вдасться відтворити. Це короткі рекомендації, які, я сподіваюся, стануть вам у нагоді і ви легко вивчите потрібну вам інформацію. Напишіть у коментарях під відео, що вам допомагає краще запам'ятати нову інформацію. Можливо, ви маєте свої секрети? Поділіться, будь ласка, можливо, комусь також буде корисним ваш спосіб вивчення нового. І не забудьте поставити вподобайку до відео та підписатися на мій канал, якщо ви ще досі не підписані. Бережіть себе та до зустрічі у нових випусках.